Директорка Херсонської обласної енергопостачальної компанії Світлана Макаренко показує автобус, в якому разом з іншими працівниками потрапили під обстріл у листопаді дві тисячі двадцять другого року.
І вдруг, знаєте, доля секунди, і ти як під водою, стекла посипалися, і, і знаєте, нічого не чуєш. Я дивлюся на водія, а в нього таку кров тече по обличчю. А тому мій чоловік, розумієте, я розумію, що він поранений. Але саме страшне, це троє ззаді на задньому сидінні сидять. І я, мені страшно повернутися, розумієте, подивитися, бо я не знаю, живі вони чи ні. Це попала міна от порядом, і я не знаю, Бог помог нам, нас спас, тому що, ну, п'ять чоловік в машині, метром ближче, і нас би вже не було. Ззаді дівчатки, три чоловіка були, двоє поранені, одна дуже сильно, начальник нашого юридичного відділу Женя Мацула. В неї отако через бедро пройшов осколок.
На цій автівці, розповідає Світлана Макаренко, працівники компанії пересувались під час окупації Херсона. Єдину машину, говорить директорка, ховали як могли.
Всю окупацію ми отако по гаражам тут його ховали. Навіть коли вони це ходили з обшуками, ми його, нам свої люди звідсіля дзвонили: алло, люди, орки тут, шмон, давайте сюди. Мій чоловік прибігав і перегонив. Поки вони там ідуть, він його вигнав, перегнав на другий ряд. Вони прийшли, де машина? Жінка поїхала на роботу. А, хорошо, все. Закрили метку, поставили, перевірили, так, пішли.
Під час окупації міста працівники обласної енергопостачальної компанії перейшли на дистанційну роботу. Російські військові проводили обшуки.
Ми вже намагалися спасати своє обладнання, ті комп'ютери, ті холодильники. Вже коли вже нас не пускали туди, нам ще перекидували один одному через забор, щоб хоч щось можна було спасти. Дистанційно наші контролери, коли була змога, коли не дуже було так, розносили ті рахунки. Кол-центр, дівчата працювали всі. Всі, у кого були у наших споживачів, навіть наші особисті телефони, ми ніколи, ну, як намагалися відповідати, зв'язуватися з один з одним, щоб допомогти людині. Контролери самі рахунки друкували, ховалися в... у нашої Світлани Миколаївни і вдома стояли принтери, накрутили їй світла багато, бо потихесеньку приходили, щоб ніхто не звертав уваги, боячися, щоб нас ніхто не здав.
Разом з іншими містянами працівники компанії виходили на мітинги спротиву під час окупації.
Кожного дня ходили. І коли Скидали в нас ті світошумові гранати, і коли тра... газом нас отруювали, люди виходили з магазинів, давали нам вмитися, все пекло. Але трималися, трималися до останнього.
Херсонці вийшли на мітинги, і я в групі писала: люди, не виходьте, бо це, ну, це дуже опасно, особливо ті, хто має дітей маленьких, особливо ті, хто, ну, бояться. Е, приходжу на мітинг, дивлюся, в перших рядах мої люди стоять. Ми ж в рахунках писали: люди, Херсон – це Україна, будь ласка, ось у наші рахунки, ось у наші реквізити, тому що немає тут ніякого е, постачальника, ніж, крім ХОЕКа, ніякого там ГУПа немає. То це фейкова компанія.
Після деокупації Херсона приміщення, де працювала компанія, обстріляли російські військові.
Вони пограбували, все, що могли, забрали. От дивіться, а потім прилетів снаряд саме, саме ось біля залу нашого. Розбило все, меблі побило, ну, всі документи, все, що тут було, все розбите, все пограбоване.
Сусана Олексанова говорить, після звільнення правобережжя почали їздити по селах.
Було страшно, були вибухи, але ж ми їздили. Потребували цього наші споживачі, бо вони так на момент окупації, у них не було ніякої інформації, то вони хотіли так знати, яку суму до сплати. То ми їздили.
Валерій Соценко розповідає, під час окупації, як і решта колег, працював дистанційно. Після звільнення Херсона роботу відновили.
А, ну, свет нужен. Будемо говорити, мовити так, наша компанія – це на даний час єдине джерело коштів для обленерго для ремонту мереж. Більше їм ніоткуди брати. Раніше було до війни там і в них там підключення, зараз же законодавство в зв'язку з війною змінилося, тому не будемо працювати, не буде ремонту, не буде ремонту, не буде світла.
Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Григорій Шматко, Суспільне новини, Херсон.